Всім хай, мої любі друзі! Сьогодні я хочу зробити мультпроєкт, як це робили в 30-х, 20-х роках минулого століття. По-перше, у мене є ось такий аркуш паперу, ну тобто вашого покірного слуги. Ось у мене є тут такий олівець, і також у мене є папір, на якому, звісно, ми все це робитимемо з вами. Довго я, значить, думав, думав, сидів над тим, що ми зобразимо сьогодні на нашому папері з вами. Але для початку ми маємо перерахувати кількість нашого паперу. І так, почнемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ще коли на траві роса, ще коли коні воду вже нащадки старих характерників укладають свій парашут.
І, звісно, ми не забуваємо про наш дуже важливий для цього відео олівець. Я нарешті зрозумів, чого я хочу все-таки намалювати, і почав цей довготривалий процес.
В небо цілить гелікоптер і лунає наказ на зліт.
Повірте, він був дійсно довготривалий, бо я малював так, ну, приблизно десь годину, щоб ви розуміли.
І бійці спеціального значення вирушають у свій похід.
А це досить невеличкий мультфільм, буквально, ну, грубо кажучи, на декілька кадрів.
Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ. Нас не видно, але ми тут. Нас не чути, але ми є. Так буває, що твого серця стук, наче молотом в тиші б'є. Ми для ворога вічний жах, і для зрадників сарана. А над нами так велично майорить прапор з образом кажана. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ.
Закодовані в
Ну, ось у нас кадр вже майже готовий, але щось тут ще не вистачає, мені здається, як для мультику 30-х, наприклад, атрибутів для тих мультиків або тінь.
сумління і загиблих наших братів.
Боже, блядь, я почав робити цей мультфільм, тільки вже просто заїбався, блядь, як так?
Захистили.
Коротше, зараз я на іншому боці паперу тут намалюю другий кадр, зараз, ну, ви цього знову не побачите, я зроблю це силою монтажу.
Тихо прийшов, тихо пішов, ворог
Ось у нас вже і другий кадр готовий, як ви бачите, власно кажучи.
Наступає домів, повертається спецназ. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає домів, повертається спецназ.
Боже, блядь, йобан бобан, мені чомусь здається, що у аніматорів минулого була прямо сталева дупа, бо стільки сидіти і малювати це ж капець.
Домів, повертається.